І шо? Да ладно. Ну ти шо? What? <laughs>
Три.
Зараз чекаю цього моменту, що він зараз дістане снайперку і через машину, через вікно оцей попаде нею когось. Ого. Він файно стріляє? Не, йому капець, певно. Я таки знав, що один в дереві.
На березі.
На джетпаку летить. Хорош, переміг. Хорошенько, добре. Ну, як завжди, треба станцювати супер жорсткий танець. Трендовий.